Вітання глядачам студентського телеканалу закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж. Сьогодні у нас четверта зустріч із циклу гостьових студій, які ми започаткували для майбутніх абітурієнтів, аби детальніше ознайомити зі спеціальностями. До нашої гостьової студії запрошуємо викладачів, студентів, успішних випускників, котрі реалізували себе у професійному житті, роботодавців, аби почути про навчання, про практичну підготовку, перспективи у професійній кар'єрі. Цього разу будемо вас знайомити з новою спеціальністю комп'ютерні науки. У нашій розмові беруть участь викладач інформатики Луцького педагогічного коледжу Олена Клехо, засновник волинської ай ті-компанії «Інтернет Девелс», голова Асоціації розвитку інтернет-простору Віктор Левандовський, фронтенд, розробник міжнародної цифрової компанії еф еф дабл ю Андрій Музика та начальник відділу рекрутингу Луцької філії Волинського обласного центру зайнятості Наталія Возняк. Отож, Олено Веніамінівно, розкажіть, чому виникла ідея відкрити нову спеціальність сто двадцять два комп'ютерні науки, кого навчатимуть, які уміння отримають студенти і які вимоги до вступу?
Упродовж тривалого часу Луцький педагогічний коледж здійснює підготовку вчителів інформатики як додаткової кваліфікації до основної спеціальності вчитель початкової школи. І випускники, багато випускників обрали фах комп'ютерні науки, а не пов'язаний з освітою. Тому саме в зв'язку з тим виникла така ідея відкрити спеціальність сто двадцять два комп'ютерні науки. Студенти отримують ґрунтовну математичну та професійну підготовку. Майбутні програмісти будуть навчатися основним мовам програмування, комп'ютерним мережам, отримують навички розробки, тестування, впровадження та підтримки комп'ютерних програм, а також набудуть вміння проєктувати веб-ресурси, адмініструвати комп'ютерні мережі. Отож, запрошуємо до нас випускників, які закінчили дев'ять класів і при вступі складуть успішно співбесіду з математики та української мови і напишуть мотиваційний лист. Студенти спеціальності сто двадцять два комп'ютерні науки отримують диплом фахового молодшого бакалавра спеціалізацією розробник комп'ютерних програм, технік-програміст. Термін навчання три роки десять місяців.
Про затребуваність ай ті-спеціалістів та їх перспективи запитаємо у засновника однієї з найбільших волинських ай ті-компаній «Інтернет Девелс» Віктора Левандовського, котрий знайшов час, аби поділитись своїм досвідом, який, я впевнена, стане у нагоді майбутнім айтішникам.
Скажімо, питання стоїть не те, що навіть в затребуваності, а в дуже гострому дефіциті, причому інженерних спеціальностей. От саме інженерних спеціальностей, тому що весь світ пішов в інженерію. Ми це спостерігаємо зараз Е, ну, всюди, в магазинах, там, в побуті, навчанні, все автоматизується. З свого досвіду я кажу саме основне, що починати треба років дванадцять-чотирнадцять. Тобто тут як в спорті. Починати в двадцять два, в двадцять три пізно. Зараз ми працюємо якраз з молоддю, бачимо, скажімо, їхні успіхи. Да? І тому, от, власне, якщо у вас коледж з дев'ятого класу бере, це саме золотий час для дитини, щоб на неї ця спеціальність, я би сказав, сіла. Дитині треба встигнути отримати інженерний склад розуму. І мені здається, що, що це саме основний меседж, який повинні розуміти як батьки, так і діти. Що, що вікно можливостей, воно дуже коротке. В двадцять два, скажімо, програміст повинен працювати на професійному рівні. Я бачу кожного року дітей, і в мене враження, що вони кожного року вже в цей світ приходять з новими процесорами. Тобто вони швидші, як ми. Наша задача їм дати операційну систему, а не поставити багато програм. Тому що ті програми, якщо операційна система не, не, не готова, не, не готова, апарат тормозить. А філософія, логіка, математика – це є операційна система. І, і, і саме на цій операційній системі вони далі можуть вчити любу мову програмування, от, розвивати, розвивати будь-який навик. Тому я вважаю це основою.
Сьогодні до нас завітав випускник Луцького педагогічного коледжу, котрий навчався за спеціальністю початкова освіта з додатковою спеціалізацією вчитель інформатики. Пане Андрію, розкажіть, чи допоміг здобутий фах у коледжі реалізувати себе у професійному житті?
Так як я навчався інформатики, в той час е, саме ця спеціальність давала базові навички адміністрування, програмування, але все ж таки основою була педагогіка. Е, нова спеціальність дасть можливість е, новим студентам все ж таки більш сфокусуватися на е, розробці, на дизайні, на менеджменті, на тестуванні, тобто більш себе проявити як спеціаліст, але при цьому дасть ці всі мікроспеціальності потрошку. В цілому не буде якоїсь вузької спеціалізації, тобто кожен зможе вибрати і зрозуміти саме для себе, а що я власне хочу. Коледж дасть ту базу і дасть е, ту основу, яка в майбутньому, е, як і в свій час мені, зробить великий поштовх в розвитку як спеціаліста. Наразі я працюю в доволі великій компанії, яка має представництво в Україні, компанія еф еф дабл ю. Я фронтенд-інженер. Фактично можу сказати, через сім років досвіду комерційної розробки, відсотків на вісімдесят я все ж таки завдячую базі, яку отримав в даному педагогічному коледжі.
Отримати хорошу освіту за актуальною спеціальністю – це половина шляху до успішного професійного життя. Не менш важливим є працевлаштування з гідною оплатою праці. Що сьогодні пропонує Волинський обласний центр зайнятості, дізнаємося у начальника відділу рекрутингу Наталії Возняк. Наталія Анатоліївна, які є на сьогодні запити від роботодавців і скільки готові платити за роботу ай ті-спеціалістам?
В дуже багатьох галузях застосовуються саме комп'ютерні науки, комп'ютерні знання. І фахівці, які працюють на таких посадах, мають один із найвищих розмірів заробітної плати серед роботодавців, які пропонують вільні робочі місця в нашому регіоні і взагалі по Україні. Заробітна плата може градуватись від десяти тисяч до ста тисяч гривень, в залежності відповідно від досвіду роботи, від рівня кваліфікації, від посади, яку буде займати фахівець. Але я хочу зауважити, що роботу фахівці із ай ті-сектора можуть знайти не лише в регіоні Волинській області, так, а ця, ці посади і вакансії, такі як інженер-програміст, інженер з комп'ютерних систем, вони можуть застосовувати свої знання і вміння, такі працівники, працюючи дистанційно. Є дуже багато вакансій в інтернет-мережі, де пропонується високий рівень зарплати для фахівців ай ті-сфери і, відповідно, дистанційна форма роботи, де забезпечується і технікою, і інтернетом, і всіма засобами, які необхідні для роботи. І людина, працюючи в домашньому офісі, може працювати і на іноземну компанію. Що стосується нашого регіонального ринку праці, то у нас вакансії, як правило, йдуть для інженерів системних програмістів, це обслуговування комп'ютерних мереж, або інженери-програмісти, які працюють з доопрацюванням або під налаштуванням певних програмних комплексів під роботу конкретного підприємства. Саме знання комп'ютерних азів, воно надзвичайно важливе в сучасних вимогах ринку праці.
Ну що ж, друзі, ефірний час спливає. У нашій розмові ми намагалися охопити найбільш актуальні питання, пов'язані з новою спеціальністю – комп'ютерні науки, за якою у цьому році Луцький педагогічний коледж буде готувати фахівців. Ми почули про умови вступу, можливості навчання та перспективи працевлаштування. Дякую гостям за змістовну бесіду. З вами була Вероніка Толстоброва. До зустрічі у наступних ефірах.